Во дні фельдфебеля царя капрал Гаврилович Безрукий та унтер п'яний Довгорукий Україну правили. Добра таки чимало натворили, чимало люду оголили оті сатрапи ундіра. А надто стрижений Гаврилич своїм єфрейтором малим та жвавим, налихо лихим до того люд домуштрували, що сам фельдфебель дивувались і маршировкою, і всім, і благосклонні прибывали всегда к ефрейторам своїм. А ми дивились та мовчали, та мовчки чухали чуби. Німії, подлії раби, підніжки царські, лакеї, капрала п'яного не вам, не вам, мережені лівреї, доносчики і фарисеї, за правду пресвятую стать і за свободу розпинать. А не любить ви вчились брата. О, роде суєтний проклятий, коли ж ти видохнеш, коли? Коли ми діждемося Вашингтона з новим і праведним законом? А діждемось таки колись. Не сотні вас, а мільйони полян, дулебів і древлян Гаврилич гнув во время оно. А вас, моїх святих киян, і ваших чепурних киянок оддав своїм профосам п'яним у наймички сатрап капрал, а вам і байдуже. А меж вами найшовсь таки якийсь прояв, якийсь дурний оригінал, що в морду затопив капрала, та ще й у церкві. І пропало, як на собаці. Так, то так. Найшовсь таки один козак із мільйона свинопасів, що царство все оголосив, сатрапа в морду затопив. А ви, юродиві, тим часом, поки не здужає капрал, ви огласили юродивим святого лицаря, аби ви, фельдфебель ваш Сарданапал. Послав на каторгу святого, а до побитого старого сатрапа навсегда оставсь преблагосклонным. Більш нічого не викоїлось, і драму глухими темними задами на смітник винесли.
А я, о зоре ясная моя, ведеш мене з тюрми, з неволі, якраз на смітничок Миколи, і світиш, і гориш над ним огнем невидимим, святим, животворящим. А й з гною стають стовпом передо мною його безбожні діла, безбожний царю, творче зла, правди гонителю жорстокий, чого накоїв на землі? А ти, всевидящеє око, чи ти дивилася звисока, як сотнями в кайданах гнали, як мордували, розпинали і вішали? А ти не знала. І ти дивилася на них і не осліпло? Око, око, не дуже бачиш ти глибоко. Ти ж спиш, ти спиш в кіоті, а царі, та цур їм, тим царям поганим, нехай верзуться їм кайдани. А я полину на Сибір, аж за Байкал, загляну в гори, в вертепи темні і в нори, без дна глибокі, і вас, і вас, поборники святої волі, із тьми, із смрада, із неволі, царям і людям на показ, на світ вас виведу надалі, рядами довгими в кайданах.